Ну, а як тобі, це. Вау! Ти як карамелька, одягнешся. Не варто туди йти. Варто. Він на це побачення місяцями чекав. Це ж просто зустріч. Люблю тебе. Дякую. Розвазься. Бувай. Це лише зустріч. Салют. Привіт вибач, я нервувалася, тому випила. Я в машині теж хильнув трохи. <гум> <гум> Побачення, аж не віриться. Ти перший, хто не попросив фото моїх ніг. Це на другу зустріч. <гум> Усе гаразд. Мені хтось прислав оце. це. Якийсь бовдур розважається. Дивно якось. Як гадаєш, хто це? Немає. Це можна з'ясувати. Повинен бути у радіусі 15 метрів. Отже, це хтось у ресторані. <плес> <плес> Варила. Варила, то це гаразд. Розповернусь, де на вище Вам допомогти? Будь ласка, Ну що ти від мене хочеш? Не можу зробити це. Торкнешся, сина вб'ю. Чому він? Чому він має померти? Тікай! Мене обрали не просто так. Один шот не вбивав ще нікого. Як зустріч?